20 вересня 2024 рік. Це кущ, який перещеплений на 4 форми. Одна із них Чингісхан. І оце ось Чингісхан на одну сторону і Чингісхан на іншу сторону. Тут ще, окрім Чингісхана, ще Ладушка, Жаклін і ще щось, не пам'ятаю. Ну, під Чингісхан ми виділили значно більше. І нам він подобається. В цілому на кущеві тут близько 50 кг винограду. Треба садити кореневласний Чингісхан, наскільки він безпроблемний. Збирається на кущах дуже хорошо. Це не сонячна сторона і сонячна сторона. От винограду. Бо він готовий ще десь днів 10 назад точно. Тобто в цьому році на 10 вересня орієнтовно, можливо, навіть трошки раніше. Те подобається те, що він формує грона рихлі, немає збитості. В цьому році з навантаженням його більшим ягодка у нього дрібніша. В тому році була ягідка і 18 грамів. В цьому році саме максимальна, з того, що я бачу, це 16, а в цілому це десь 14 плюс-мінус. Але знову ж таки немає накопичення багаторічної деревини ще у цьому кущеві. Якби було більше, то було б набагато все цікавіше. От. Він має фруктові нотки в смаку. Легко з'їдаємо шкірочку, що хорошо. Темно-синій колір. Грона в середньому, я думаю, це буде грам 800 кіло 200. Якраз базарний варіант. Гронка рихла, ягодка не тріснула після тих двох дощів, що були при зберіганні на кущах. І це вже хорошо. Такі сорти нам подобаються. От. Так що потрібно садити кореневласний. Чингісхан. 6 жовтня, місто Дніпро. І перед вами форма під назвою Чингісхан.
Оце її ягідка. Ну, власне, все плодоношення, оскільки тут в основному перебрала на себе ладушка все дійство. От, з приводу Чингісхану. На 6 жовтня, от скуштувавши ягодку, я маю сказати, що вона була готова ще десь на 15-20 вересня в умовах міста Дніпро. Із того, що я зрозумів, це на сьогоднішній день також одна із перспективних форм винограду. Тому що за смаком, за цукристістю це один із лідерів на сьогоднішній день серед темноягідних форм винограду. Там, я думаю, що десь за 25-24 брікс точно буде цукристість. Ягода у Чингісхана щільна, дещо з підхрустом. Шкірка легко з'їдаема. Надзвичайна цукристість. Ягода десь приблизно розміром грам 18 плюс-мінус. З приводу ще трапляється невеличке горошіння. Ну, то таке воно, в принципі, гронку і не портить на фоні. Да? Можна сказати, що доволі таки непогано зберігається на кущах. За 2 тижні не втратила пружності ягодка. Із приємного, ягодка на отаких от довгеньких елементах плодоніжки. От, і через що маємо доволі таки рихленьку грону, не дивлячись на розміри ягоди. Тому я думаю, якщо у нас там в шкільці засаджені кущики Чингісхана, то думаю, що варто собі посадити такий виноград, тому що він дійсно викликає певну зацікавленість, оскільки, як ви бачите, на пагін от дві гронки. Тобто і на тому пагіні також дві гронки маємо. От, так що Чингісхан, це, я думаю, що одна із цікавих буде форм. І плодоніжка у неї також доволі таки непогана по товщині для такої гронки. От менша гронка, менша плодоніжка. Де гронки вже більші, то відповідно і плодоніжка більша. Тріску от на ягодках я не бачу. Є якесь пошкодження от на ягодки було. Вона от собі засохла і все, і трындець. І не пошкодила біля себе більш нічого. Так що Чингісхан, це, я думаю, також щось цікавеньке буде. По-хорошому треба ще вивчити рік, два, три. А кущик ми собі, я думаю, посадимо. Чингісхан.